Представники США та Росії обговорювали кілька енергетичних угод під час переговорів протягом місяця. Вони були спрямовані на досягнення миру в Україні. Після саміту на Алясці Білий дім хотів оголосити про велику інвестиційну угоду. Про це агенції Reuters повідомили 5 обізнаних джерел. Зокрема, йдеться про можливість повернення ExxonMobil до російського нафтогазового проєкту «Сахалін-1». Також було порушено питання про можливість закупівлі Росією американського обладнання для своїх проєктів з виробництва скрапленого природнього газу, зокрема «Арктик ЗПГ-2», який перебуває під західними санкціями. Ще одна ідея полягала в тому, щоб США придбали у Росії атомні криголами. Про все це будемо далі говорити. Олег Лісний, політолог, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Лісний, доброго вам ранку.
Доброго ранку і вам.
Про гарантії безпеки одразу запитаю, про який внесок Сполучених Штатів Америки у гарантії безпеки може бути? На що готові піти Сполучені Штати в особі Дональда Трампа? І чи очікувати прямих гарантій? Знаємо, що нещодавно видання «Політіко» писало, що США хочуть відігравати мінімальну роль в гарантіях безпеки для України.
Ну, тут немає нічого дивного. Вони хотіли б відігравати максимально мінімальну, вибачте за тавтологію, роль в безпеці Європи. Проте не можуть цього собі дозволити, оскільки над Трампом давліє негативний успіх його попередника в Афганістані, коли вони фактично зрадили країну, втекли, і це привело до багатьох трагедій. Проте, знову ж, Трамп не є послідовним у своїх висловах, в цьому нічого нового немає. Проте я гарно пам'ятаю, що коли закінчувались вашингтонські перемовини, то лунала інформація про те, що Трамп, коли спілкувався, навіть обіцяв або допускав, що можуть бути навіть американські військові в частині контингенту, про який йшла мова. Але потім пройшло пару днів, і він сказав, що ні, про військових не може бути мови. Ми можемо вкластися тим, що будемо закривати небо в тому чи іншому вигляді. Європейців це влаштовувало. Насправді, існування в цих гарантіях Сполучених Штатів дуже важливо як для нас, так і для Європи, оскільки Європа і досі обертається на Сполучені Штати і вважає, що вони мають бути обов'язковим елементом забезпечення безпеки в регіоні і, звісно, в українському кейсі. Чи піде на це Трамп? Ну, подивимося, як будуть розвиватися ситуації, як буде себе вести Путін, тому що ми бачимо, що Росія не полишає сподівань підкупити Трампа якимись економічними моментами, дати йому можливість вкласти якийсь діл, який буде дозволяти отримувати великі кошти. Трамп на це дуже гарно ведеться, але ситуація зараз не дозволяє йому, хоча він, я думаю, що він з легкістю пішов би на такі моменти, не дозволяє йому зробити цей крок, оскільки навіть його електорат вітає його мирні ініціативи, але вважає, що він має бути більш жорстким з Російською Федерацією.
Пане Лісний, стосовно кількості військ Сполучених Штатів Америки у Європі, то чи буде скорочення, чи та кількість, яка є наразі, вона залишиться?
Наскільки я розумію, хочуть її зменшувати, оскільки бачать себе в іншому регіоні. Дивно якось себе бачать, але щось я не бачу, щоб Китай дуже страждав від дій Трампа. Навпаки, мені здається, що інколи він стає сильніший. Маю на увазі Китай, а не Трамп. Але мене тішить, що генералітет і посол Сполучених Штатів НАТО говорить достатньо притомні речі про те, що це не буде сюрпризом. Тобто, якщо і будуть відбуватися якісь дії, то вони будуть в режимі консультацій і поступово. Знову ж таки, я наголошую, що над Трампом давліє афганський оцей момент Байдена. До речі, до цього афганського моменту свого часу доклався і Трамп, просто він про це забуває і вішає це тепер на Байдена, як і всіх собак, які є. Тому я вважаю, що все-таки військових почують, і якщо навіть не військових, то буде просто доцільність. Навіщо такий факап Трампу, який перетвориться просто в загальну світову трагедію?
А чи може взагалі така позиція Сполучених Штатів Америки, якщо раптом Трамп вирішить скоротити чисельність американських військ в Європі, стати таким своєрідним каталізатором для утворення європейської армії? Тому що розмови ж про це ходять вже давно. Думки є, проте до дії ще руки не дійшли.
Ви знаєте, от я за що хвалю завжди Трампа, це за те, що він розштурхав Європу і змусив її працювати над своєю безпекою. Звісно, що ці думки давно є, і готовність деяких країн давно була озвучена. Але в Європі є один, якщо беремо її як колективний орган, у неї є одна вада, яка не дозволяє їй ухвалювати дуже швидко рішення. Вони все планують, це, звісно, в мирний час це просто ідеально, вони консультуються, але втрачається час. І от Трамп – це той, хто руйнує не тільки правила всередині своєї держави, але й в методиці ухвалення рішень Європою.
Якщо Трамп буде ухвалювати рішення про поступовий вихід, то, як на мене, знову ж суб'єктивна оцінка, у Європи іншого варіанту немає, і основою цієї європейської армії має стати, і скоріше за все стане, українська армія, тому що це єдина воююча армія, яка має на той момент і буде мати великий досвід і великий потенціал. Тому я думаю, що це просто питання часу, коли Європа буде готова на це піти. Головне, щоб перед цим закінчилася війна в Україні.
У контексті можливої зустрічі президента України з Путіним Трамп наголосив, я хочу зацитувати, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, бо той йому не подобається. Зеленський теж не любить Путіна, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, і Трамп це визнає. То чи намагатиметься всадити диктатора за стіл перемовин? Тому що от і президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні вкотре наголосив, що потрібні нові санкції, новий тиск, аби змусити очільника Кремля до якихось кроків.
Ну, це логічна поведінка, логічні заяви президента України, оскільки вони базуються на попередніх заявах Трампа, який сказав, якщо дедлайн не буде досягнутий, тобто до моменту завершення дедлайну Путін не піде на перемовини з Зеленським, мають бути введені санкції. Ну, от він не пішов, санкції не введені. Знов лунає риторика, що треба почекати. Ось-ось і це все станеться. Повністю влаштовує така поведінка Путіна. От повністю. Тому що майже там оцю всю нинішню каденцію Росія не зазнає істотних втрат або тиску з боку Сполучених Штатів. Чому їм поспішати, якщо їм за це нічого не прилітає? І звісно, що Зеленський не хоче, то йому не те, що неприємно, він ненавидить цього кривавого маніяка, який щодня вбиває українських людей. А Путін подобається йому Зеленський, не подобається. Яка різниця? Тут зовсім інші категорії, і я впевнений в тому, що Путін по добрій волі не сяде за стіл перемовин. А чи буде Трамп прокурором стосовно Путіна, чи буде знову адвокатом, буде пояснювати, чому Путін не приїхав, чому Путін зараз не хоче, то він оцет, то масло і так далі. Це все дуже погана риторика. Навіть іноді мені здається, що Путін чекає, поки Трамп його, вибачте за вираз, відмаже і знов проводить свою поведінку по затягуванню діалогу, по відкладанню його, по вкиданню нових наративів і все-таки залишає сподівання, що вони зможуть Трампа підкупити якимись економічними компонентами.
Пане Олеже, на вашу думку, чи є у Дональда Трампа якийсь конкретний план? Тому що постійні дедлайни, які після одного настає інший, вони відтягуються, відтерміновуються, але ж все тягнеться і ніякої конкретики ми не бачимо.
Я хочу нагадати нашим глядачам, я думаю, що ви прекрасно пам'ятаєте, коли на початку своєї каденції він і Рубіо, і не тільки заявляли, що у нас є план, от ось ми його покажемо, ось він буде, ну, як завжди, beautiful там і так далі. Але потім виходили і казали, у нас немає плану. Немає. А ми не казали, що у нас є план. Ми працюємо з колес. От мені здається, що зараз складається стійке враження, не здається, що от плану немає. Працюють по наїтію, як кажуть на Росії, і тому такі результати. Треба дуже якісно прораховувати росіян, тому що росіяни до перемовин готуються, і до всього. У них наступальна дипломатія ще громиковського періоду. А от у мене складається стійке враження, що американська дипломатія зараз буксує, і вона реактивна, тобто вона не дає порядок денний, а реагує на те, що робить або не робить Путін.
І наскільки в цьому моменті виглядає реалістичною найближчим часом зустріч Зеленського та Путіна?
Як на мене, можливо, я помиляюсь, вона видається мало реалістичною, оскільки немає головного компонента, це тиску. Тобто чому він має бути примушений? Зараз я не бачу жодного варіанту примусу, навпаки, йому знову пояснюють, що йому Зеленський не подобається. Ну це просто нюанс, який мене бісить, так те само, як і той, що Трампа періодично злить те, що вбивають українців.
Пане Олеже, от давайте уявімо, що таки ця зустріч відбувається, і наш президент зустрічається з кремлівським диктатором. От про що вони говоритимуть? Тому що нам позиція Путіна відома, і відступатися він від неї не хоче. Що може змінити оця зустріч віч на віч?
Дивіться, по-перше, якщо не помиляюсь, Рубіо говорив, що такі перемовини можливі тільки тоді, коли сторони максимально близько наблизяться до розуміння механізму зупинки війни. От цієї компоненти немає. А Україна готова йти на якісь конструктивні поступки, які не будуть суперечити Конституції і волі народу, але ж відсутня одна компонента, яка була озвучена нами вище. Путін має туди прийти примушеним. Якщо він прийде такий, як зараз, ми почуємо тільки не від історика якогось недолугого, а від самого Путіна знову бредні про те, що цілі СВО должны бути достигнуті і так далі, і так далі. З іншого боку, Ця зустріч буде корисною, оскільки вона буде ознаменувати черговий етап. Тобто є етап Аляска, є етап Вашингтон, буде етап, ну, умовно, якась країна. Але це не буде фіналізація процесу. Це буде якийсь, можливо, момент істини для Трампа, що він побачить, що нічого не змінюється і Україна в цьому не винувата. Або Трамп скаже, що всі винуваті і буде робити якісь кроки, які нам не дуже сподобаються. Проте зараз про це рано говорити, оскільки зустріч поки що під великим питанням. І я не бачу поки що важелів. Я бачу важелі, але не бачу готовності Трампа запустити цю зустріч.
Як Путін ще довго буде намагатися це робити, відтягувати час, призначаючи чергові раунди переговорів, погоджуючись на чергові раунди, підвищуючи статус делегацій і так далі? Ми ж розуміємо, для чого він це робить. Коли Трампу урветься терпець?
Оце питання, знаєте, це риторичне питання, на яке, я думаю, ніхто у світі не знає відповіді, і сам Трамп, тому що вже було скільки ситуацій, коли він мав увірватися, і, до речі, обіцяв Трамп, що буде дуже жорсткий, і нічого не ставалося. А Трамп буде, ой, кажу, Трамп, Путін буде грати в цю гру навіть на тактичному рівні, йому вона вигідна, оскільки йому генерали сказали, що 2-3 місяці, бачите, знову 2-3 місяці, і вони зможуть обвалити наш фронт. Думаю, що це не вийде. Зараз же не виходить, літня кампанія фактично, літо закінчується, літня осіння кампанія продовжується, і лякали всіх, і кидали Трампу як козир, що за літо росіяни просунуться, захоплять дуже великі території, цього не сталося. Тому він буде й далі тягнути, оскільки він вірить в свою перемогу, оскільки він слухає своїх генералів, і тут знову ми повертаємося з того, що починали. Доки він не відчує або на полі бою, або в економічній сфері, або там геополітичному рівні потужного тиску і відчує, що сипеться його імперія, він буде тягнути. Тільки він відчує, що йому загрожує якийсь дуже серйозний компонент з тих, що я назвав, він буде сам іти на перемовини, але буде знов намагатися це робити без нас. І він цього не залишає, до речі, варіанту, оскільки вважає, що війну можна закінчувати, спілкуючись з Трампом без нас. Тому ми маємо продовжувати ту лінію, яку зараз. Без нас нічого говорити не можна, робити не можна. І все-таки вказувати Трампу, що ми готові до діалогу, а Путін його затягує. Тобто його треба примушувати або карати.
Працюючи над гарантіями безпеки, американський президент, він от постійно останнім часом наголошує, що США більше не надають допомогу Україні, вони цю допомогу продають країнам НАТО, а ті вже в свою чергу передають її Україні. А чому він так от постійно, наполегливо і часто на цьому наголошує?
Тому що, знаєте, антибайден. Байден нам давав, дарував невчасно і не в всіх обсягах, які них необхідні. Це знову ж я цитую того ж самого Трампа, майже цитую. Да? А тут він на своєму виборцю каже, що він от в цій царині дійсно пообіцяв і зробив. Він обіцяв, що жодної копійки не потратить на Україну, а заробити на Україні або на війні, ну, для американців це не нове. Тому тут він є бізнесменом і є відповідальним політиком. Нам головне, щоб він був відповідальним і гарним бізнесменом в тому сенсі, що хотів продати більше, швидше і новітніше, щоб дати можливість розвиватися своєму ВПК.
Наразі наші партнери працюють над архітектурою гарантій безпеки. Так, ми вже почали про це говорити на початку, хотілося б продовжити. І от, до прикладу, міністр закордонних справ Росії Лавров ще 20 серпня заявив, що обговорення будь-яких гарантій безпеки для України без участі Росії – це шлях в нікуди, це його цитата. За кілька днів по тому віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що з Росією буде обговорюватися завершення цієї війни, а також гарантії безпеки. В інтерв'ю це він сказав NBC News. Нам відома позиція Росії, то що можна обговорювати з державою, яка от буде просто все заперечувати і далі гнутиме свою лінію? Чи взагалі можливо знайти хоч якийсь баланс?
Ну, я думаю, що треба повторювати ті дії, які були зроблені в Вашингтоні. Тобто Європа має Трампу пояснювати, що вона бере на себе відповідальність за цю царину, і Росія як сторона не може бути гарантом безпеки, оскільки Будапештський меморандум показав, що не тільки вона і Китай і так далі не можуть бути гарантами. В нинішній ситуації треба архітектуру змінювати. Звісно, Лавров там почав, якщо не помиляюсь, Лавров розповідати, що ми обіцяли не бити ядерною зброєю по тій державі, яка віддає, а після Майдану так взагалі ми мали вийти з цього Будапештського меморандуму і взагалі не дотримуватись ніяких гарантій. Ну, це, знаєте, це якась маячня, тому що реалії показують, що навіть нейтральний статус України свого часу не зупинив наступ російських військ і так далі. Тому, наприклад, китайський кейс, я думаю, що неможливий, російський кейс тим більше. Оскільки Росія ще, бачите, вона ще нахабніє в тому сенсі, що вона не тільки хоче гарантій, ну, говорити про наші гарантії, але вона знову співає пісню про те, що їй мають бути дані гарантії.
І це говорить про те, що вони просто затягують процес. Це одна із умов, яку можна гойдати дуже довго. Оця країна подобається, ця не подобається, а ця нам подобається, а ця Україні не подобається. І можна говорити роками і затягувати війну так само. Тому знову ж таки повертаємося з того, що почали. Доки Росія буде намагатися диктувати, а вона намагатиметься диктувати, якщо буде знаходитися в нинішньому статусі. Якщо статус зміниться, тоді можна з нею говорити. На превеликий жаль, ні Трамп, ні Джей Ді Венс, вони не розглядають механізм примусу як основний. Вони все-таки хочуть домовлятися, укладати якісь угоди і їм плювати, якщо ці угоди за наш рахунок. Я так бачу цю ситуацію.
Пане Олеже, всі війни закінчуються, і сподіваємося, що і скоро ця війна скінчиться якомога швидше, все ж таки настане мир, але зрозуміло, що будуть якісь гарантії безпеки, зрозуміло, що підтримка буде залишатися. Як уникнути будапештського сценарію, коли от гарантії існували на папері, а реальної сили вони не мали?
Ну, спочатку нам треба зробити головну, домогтися від наших партнерів, отримати головну на нинішній момент гарантію безпеки – це потужну українську армію. Маю на увазі, вона і так потужна, як структура, але в оновленні озброєння, надання необхідних дозволів і видів озброєння, щоб ми могли бути головним в цій частині Європи. Це вже якщо брати після закінчення війни. А як уникнути Будапештського меморандуму, це зараз треба пропрацьовувати і не вестися на те, що на нас будуть тиснути. Ну ми ж закінчимо війну. Ну ми давайте закінчимо війну і потім вже будемо якось там далі працювати. Оці гарантії от такі от, ми їх допрацюємо і так далі. Тому що дуже багато питань до гарантій, конкретики мало, де будуть братися гроші на таку велику кількість військових і так далі, і так далі. Тому зараз я б зосередився дуже прагматично, оскільки я не впевнений, що війна дуже швидко закінчиться, на тому, щоб дуже активно посилювалась наша армія, розвивалася ВПК. Коли в нас буде ця компонента сильною, тоді ми будемо залишатися суб'єктом і зможемо впливати на те, щоб черговий Будапештський меморандум обійшов нас стороною.
Пане Олеже, дякую вам за те, що долучилися, за вашу аналітику. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку зі студією.